А на що сподіватися молоді?
Байдуже, на кого працювати, кого обслуговувати, а головне, щоб платили.
Усі засоби добрі для досягнення мети.
Нашу молодь купити важко.
Але одна причина, можливо, і в державі. Самоусунулася держава, на жаль.
Решение проблем молодежи – это решение проблемы через малые предприятия, через частный бизнес в основном.
Потрібно шукати якісь путі, не треба падати духом.
Але роботу знайти, напевно, що можна. Хто хоче, той знаходить.
Перша моя свідома думка про безробіття стане, напевно, через пару років, коли я буду кінчати наш університет, який я зараз на першому курсі. Тоді постане питання шукати роботу. Зараз, звичайно, це велика проблема нашого сьогодення. Ну, я вважаю, що потрібно шукати нашій владі виходу з цієї кризи, шукати нові місця. А щоб самому знайти роботу, ну, важко зараз, важко. І молодь ставиться, звичайно, негативно до таких явищ, тому що старше покоління не дуже хоче віддавати ці місця робочі, а молодших не хоче так просто приймати. А зараз йде великий наплив нових спеціалістів, це нова контрактна основа навчання, вона, можливо, є добре, можливо, і погано тим, що буде великий набір спеціалістів, ну, наплив спеціалістів, а їх не буде куди діти. Тобто, я гадаю, що збільшиться безробіття.
Ну, це проблема всі, загальна проблема цілої економіки України. Я думаю, що треба вирішувати її через певні законодавчі якісь акти, через підняття всієї економіки України. І так зменшиться безробіття в Україні.
Ну, де вона та робота, де її взяти, якщо всі підприємства стоять, всі фабрики? Хто би тут мерз на цьому базарі?
Техник-технолог, обработка металлофрезами. Закончила наш электромеханический техникум. И после окончания этого техникума я уже лет 5 или 6 не работаю, потому что никому не нужны наши молодые специалисты. И даже если куда-то берут на работу, то полгода ходишь на эту работу, тебе зарплату не дают. И ты просто вынужден идти на базар, чтобы какую-то копейку заработать, чтобы не сидеть голодным и без работы.
Я не понял, що це за теща така, що там в неї краще шлюбу, чим у нас?
Ні, ну, базар це, звісно, не вихід.
Чому на базарі? Ну, бо тому що молоді треба жити, треба дітей воспитувати.
Економічний туризм, використання приватного таксі, додаткова праця у приватних осіб, репетиторство, перепродаж продуктів, речей, шабашка. Вважаю їх вибір єдино правильним, тому що на кошти, отримані законним шляхом, прожити неможливо. Вважаю, що будь-які засоби отримання доходу мають право на існування. Не засуджую таких людей. Ставлюсь негативно. Повірте, що лише знання прокладають дорогу до багатства. Потрібно тільки знати, яку дорогу вибрати. Надії молодих – то лише втрачені ілюзії старших. Важко розраховувати на увагу нащадків, не володіючи увагою сучасників.